Вітаю, малята! Весна все більше вступає в свої права. Подивіться навкруги, як тепліше становиться кожного дня. Земля вкривається весняним килимом, з'являються перші квіти, зеленіє травичка. Давайте з вами пограємо у мовленнєву гру «Яка ж весна?».
Малята, давайте з вами пограємо у мовленнєву гру «Весна яка?». Весна яка? Зелена. Весна квітуча. Сонячна. Весна кольорова. Тепла. Працьовита.
Ну що, вам сподобалось описувати весну? Тоді можете скласти свій опис. Я буду чекати. До побачення!